Ваша улюблена Трускавецька. Відтепер в новому дизайні. Зустрічайте!
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова. Як я й обіцяла, поговоримо про українське небо і не тільки, власне. На прямий зв'язок зі студією виходить Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна» та український авіатор. Пане Геннадію, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава! Вітаю вас і всіх глядачів і слухачів вашого каналу.
Що ж, я думала, що будемо говорити про українське небо, але ні, бо розпочнемо ми із того, що на Ростовщині відбувалося вчора. Зокрема, було атаковано дронами військовий аеродром Міллерово. І про це дуже писали росіяни, бо там все горіло напередодні. Зафіксовані пожежі у районі злітно-посадкової смуги і стоянок літаків. Ось сьогодні, до речі, з'явилися супутникові знімки російського аеродрому Міллерово. Видно, що там пошкоджені кілька будівель, літаків пошкоджених, на жаль, на знімках не бачимо, але ж постраждала інфраструктура цього летовища. Скажіть, будь ласка, що це за аеродром і як він використовувався оце останнім часом?
Ви знаєте, аеродром – це колишній військовий аеродром. Ну, він був колишнім військовим, за часів Радянського Союзу був військовий, потім вони його закинули. І перед початком захвату Криму, то що вони відбулися, вони його відбудували, відновили, скажімо так, і використовували вже за призначенням. А щодо ствердження, що ніхто не бачить пошкоджені літаки, я вам хочу зазначити, з офіційних джерел є така інформація, чи в офіційних джерелах є інформація, що пошкоджена технічно-експлуатаційна частина, так звана ТЕЧ. А от що там стояло в тому величезному приміщенні, а це величезне приміщення спеціально для обслуговування літаків. І треба ж такому було трапитись, що туди щось поцілило і там знищили. І ймовірніше всього, величезна є ймовірність того, що не просто так, а там, скоріше всього, ймовірно, або щось знаходилося, або якісь літаки стояли на обслуговуванні. Тобто вважати, що нічого не пошкоджено, я би таким сміливим не був. Тому що виходячи з того, що на болотах вони дуже голосно вчора волали і кричали, це тішить, піднімає настрій, там <laughs> все, що десь ми попали, зачепили. Вони мовчать, як партизани на допиті, да?
Але то, що вони скавучать, це добрий знак. Добрий знак, я вважаю.
Добрий знак. Прекрасна новина і в нашому ефірі. Дякую вам за неї. А, власне, міністр оборони Російської Федерації Білоусов каже, вже надані розпорядження і сформований план зі створення на авіабазах захисних споруд від літаків. Ну, логічно припустити, рішення це було оголошено на фоні українських атак по аеродромах рашистів, ну, наприклад, як тієї, яка на Міллерово відбулася, про яку ми щойно говорили. А що, скажіть, будь ласка, цей план і оті захисні споруди, вони убезпечать росіян від того, що їхні літаки не палатимуть?
Цей план однозначно не убезпечить російський бюджет, тому що це є величезна тема по розпилу грошей. Пам'ятаєте, була книжка «13 стільців», коли збирали гроші на ремонт провалу. А чому його треба ремонтувати? Щоб він глибше не провалився. Це та сама стаття, що дайте нам ще грошей, бо в нас захисні споруди. Ну, я тішуся, що вони будуть робити захисні споруди, і хай роблять на цілий бюджет Російської Федерації ті захисні споруди, тому що цього створити майже неможливо. Можна, ну знаєте, так, ну, говоріть там, і ви говоріть. І вони кажуть, що ми будемо витрачати кошти на спорудження споруд. І ми дуже тішитись, і треба, каже, от того, що ви запланували, три рази так, ну, в три слоя, чи ще щось, може в 5 слоїв зробити, щоб чим більше вони бюджетних коштів вкрадуть, тим нам краще. І ви знаєте, мої друзі в Сполучених Штатах Америки були в гостях, і я задавав питання, як вони вважають, як вони бачать, що відбувається. І вони, знаєте, що сказали колишні військові? Що ви маєте величезне щастя, як країна, як Україна, що в Росії стільки крадуть грошей. І це не звичайні люди, а досить великі фахівці. Вони сказали, там настільки крадуть гроші, вам це дуже сильно допомагає боротися з росіянцями.
Нам треба лише з'ясувати, а хто є головним Остапом Бендером Російської Федерації. Але це, знаєте, такі.
Їх багато. Ви знаєте, це є велика, велика дяка, що вони там на хто перший, хто другий, вони там між собою якісь там змагання зробили. Хай крадуть. Ми тішимось і ми кажемо, давай, давай, крадіть більше. Нам буде простіше, тому що насправді цього велетня, ну так званого, да, того колоса на глиняних ногах треба все ж таки завалити. І вони нам в цьому допоможуть, самі допоможуть, тому що вони крадуть дуже багато. І це не може не тішити.
А ще одна втішна новина від нашого сайту, і на сайті на нашому побачила, nv.ua. Росія втратила 5 літаків Іл-76МД через використання неякісних підшипників. Це приблизно чверть від усієї їхньої кількості. Прокоментуйте, будь ласка.
Ви розумієте, я би тут дуже обережно до того відносився, тому що я розумію, скоріше всього, про що йдеться. Знов попиляли гроші і для ремонту, наприклад, тих літаків використали підшипники звичайні рядові, ну, як звані так, в магазині лежать. А там, якщо мені склероз не зміняє, мають іти підшипники 11-ї серії, а це дуже високоточні, то все і не дозволяється в авіаційній техніці використовувати інші підшипники звичайні, тому що для них є певні вимоги. А так як авіація літає по документах, по паперах, да, нема папера, вона нікуди не летить. Справна, несправна, то все. І в них ті літаки, на ремонті яких знов-таки 99 до 1 вкрали гроші, використали не ті підшипники, зокрема то, що вони викрили, і вони не дають дозволу на використання тих літаків. А це означає, що ті літаки будуть стояти на землі, тому що в них така справа, ну, в принципі, як і у нас, що якщо по документах не пройшло, хто на себе візьме відповідальність на експлуатацію? А якщо щось трапиться, якщо командир повітряного судна щось забуде десь, якийсь папірець, <clears throat> як він полетить, хто буде за то відповідати? То так само і тут, що вони виявили, що використовували інші підшипники, і все, і оті літаки вже вони не полетять, поки не зроблять ремонт, або хтось не прийме на себе, не візьме на себе відповідальність, не прийме рішення, що можна, а я маю величезний сумнів, що так будуть, значить будуть пропускати знов через ремонт, відновлювати, а це на роки. От, знаєте, це рік мінімум розібрати, переробити, зібрати. Це величезний об'єм робіт, тим більше на такому великому літаку і на такій кількості літаків. Ну, це зайвий раз доказує то, що я не помилився в своїх прогнозах щодо того, що вони дуже сильно крадуть.
Угу.
Ми маємо тішитись, маємо результат того всього, до чого це доводить.
Угу. Знову купа часу, купа грошей, і це, звісно, вигідно Україні, бо ці літаки поки що десь там стоятимуть на приколі і не літатимуть.
Та желізним рядом вони будуть стояти, такий желізний ряд, воно називається, то такий, ніби, ну, дивишся літак, але літати не може.
Супер. Знав слово, знав букви, але не зміг назвати слово. <laughs> Приблизно така історія. Добре, давайте ще поговоримо про російських кулібіних, так званих. Ось командування повітряних сил каже, що у ніч проти 20 липня ворог для атаки по Україні використав не лише ракети і дрони камікадзе типу «Шахед», а ще один новий дрон невстановленого типу. Збило його успішно разом з іншими 13 шахедами вже. Але видання Defense Express проводило власне розслідування, дізнавалося, а що ж це за такий дивний дрон. Рухався він на надмалій висоті 20-30 метрів. І це, власне, небезпечно, і про це я вас прошу розказати. Але, в принципі, що це за дрон? Бо, кажуть, він дуже на російську залу схожий, але ні, не він. Розкажіть.
Ви розумієте, що вони дійсно використовують нову тактику. Ну, це не є нова-нова тактика. На надмалих висотах його, ну, чутно, але не завжди видно. А зокрема, якщо над великими лісними масивами виконує політ. Але ви знаєте, коли ви розповідали, наші хлопці, які збили, вони не знали, що вони збили якийсь новий чудо, якусь вундер їхню якусь вафлю. От вони просто не знали, що то якесь нове.
Бачать, дрон треба збивати, так.
Ну, збили, підійшли, почухали потилицю, думають, от ми завалили сьогодні щось нове. Збивали, збиваємо, збивати будемо. Величезна дяка всім нашим хлопцям і дівчатам з сил протиповітряної оборони України, які кожного разу ми маємо розуміти, коли йде сигнал повітряної тривоги, то в цей час наші хлопці і дівчата на виїзді або на місцях базування комплекси протиповітряної оборони, або ті всі, які рухомі пункти на автомобілях вирушують, вони в полі. Тому величезна дяка тим нашим військовослужбовцям, дівчатам і хлопцям, які роблять це і боронять українське небо на доземний уклін.
Про винищувачі F-16 також планувала з вами поговорити. Я не питатиму у вас коли, бо це військова таємниця, <laughs> погодьтеся.
Туман війни, туман війни.
Ну, крім того, дуже багато жартів вже з'явилося в соціальних мережах про те, що дуже довго летять винищувачі F-16 із Європи в Україну на цю війну. Вже 2 роки летять, навіть більше. Тим не менше, переговори президента Зеленського із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском відбулися, і вони дозволили прибрати останню перепони, аби винищувачі F-16 нарешті потрапили в Україну, каже речник президента Сергій Никифоров. Скажіть, будь ласка, а чому Польща, літаки не в неї навчалися теж ніби в інших країнах? Чому так?
Туман війни. Насправді, ви розумієте, це виникають, і от щоб ми дати відповідь на ваше запитання, чому так довго, по-перше, це, повторюся, не знаю, там 101 раз, це дуже заполітизоване питання F-16 взагалі в Україні, дуже заполітизовано, і наші там політики спочатку схопилися, думали, що зараз як Пилип з конопель вискочать і тут всі всім все дадуть. Виявилося, що ні, що ну, перед тим, як дати, а чи готові ви взяти, а чи маєте де поставити, да? А чи у вас парковочне місце оплачене? Ну, я жартую, звісно. Ви розумієте, і в той момент, коли Україна стала готова, це тривало певний час, і для того, щоб передати літаки, з ними треба виконати певні роботи в певних обсягах. І це є процедура, тому що країни розвитого Заходу відрізняються від нас, в тому числі, тому що вони живуть по процедурах. Процедура має бути виконана від початку до кінця, щоб не було так, як в нас. Знаєте, в нас має бути там якби по закону, але я маю мати можливість задзвонити до кума і порішати свої питання. Ну там так воно не працює. Тому має бути виконана процедура, мають бути зроблені обслуговування, велика, велика, велика кількість різних папірців оформлена, тільки після того йде. Чому? Тоді є відповідальність за то, що передається. Хоча, ну, нам хотілося би скоріше, але, ви розумієте, краще би ті питання піднімалися перед війною, перед повномасштабною війною, що нам таке потрібно. В той час наші політики ті питання не піднімали. А тепер очі бачать, що купують, ну, їж теж повилазьте. Ну, от це є така правда. Ми не маємо ховатися голову в пісок і виставляти пір'я там нагору, всім вітрам доступні, що перед повномасштабною війною українські політики питанням озброєння, додатковим озброєнням Збройних сил України не займались. Крапка. Це є правда. А тепер під час війни, коли виникає 100 мільйонів питань, вирішувати питання про серйозне озброєння, яким є, наприклад, F-16, ну, схопилися. І хочу нагадати всім, що нам в Україні потрібна авіаційна платформа. Нам треба не тільки літак F-16, але літаки ДРЛО, які Швеція обіцяла дати. А це дозволить нам дійсно якісно знищувати або запобігати можливостям атак російських літаків, які каби кидають, тому що коли ми отримаємо далекобійні ракети, це дозволить літакам ДРЛО здалека помічати російські літаки, наводити українські літаки таким чином, щоб вони їх на локаторах не бачили росіяни. А коли вже буде пуск ракети, тоді вони будуть розуміти, що все, ракета до них полетіла, а це означає, їм треба кидати бомбу і втікати, якщо вдасться. Тому от 3 чи 4 дні тому було опубліковано радіоперехват розмови російських пілотів, по яких було удар українських патріотів, і вони скинули свої ті елементи, якими хотіли уразити наші війська, і були змушені тікати. І тоді виникало питання, чи добре, чи ні, ми ж витратили ракети, але росіяни не виконали своє завдання, яке вони мали виконати, уразити українські війська. Це є величезний плюс. Тобто пуск ракет по російським літакам, навіть якщо вони в них не потрапили, це дозволило запобігти виконання бойової задачі росіян, і вони не скинули свої бомби. Богу дякувати, наші воїни лишилися живі, цілі й здорові.
Угу. А уточніть, будь ласка, щодо Швеції, нам обіцяли Сааби, якщо я не помиляюся, дві машини. І цього, скажіть, було б достатньо для того, щоб отак в комплексі працювати із F-16? Трохи про ці машини розкажіть, будь ласка.
Ви розумієте, що це літаки ДРЛО, ну, досить сучасні, унікальна техніка, вона взагалі коштує там сотні мільйонів доларів насправді. Щоб нам їх бракує, у нас їх нема, і для того, щоб взагалі було би супер-супер, нам би пасувало їх десь так, десь, ну, не менше 4, а оптимум 6 штук мати, щоб вони висіли постійно в повітрі і забезпечували виконання бойових вилітів власне F-16, а може і інших літаків. Якщо б, ну, над нашими Міг-29 була виконана модернізація до блок 70-72, це би дозволило комунікуватися по спеціальним протоколам обміну даними між літаками в повітрі. Ну, ви знаєте, це було би просто повітряна армада і Україна ну, можливості виконання бойових завдань просто піднялася би до одиниці, до, знаєте, до 100, ну, ясно, 100% не може, але піднялася досить високо. Але це теж є політичне питання, і хтось там рухається, хтось не рухається у нас, ну, думає там, знаєте, я завжди жартую, коли дивиться і немає, а що немає? Ну, не бачу, що не бачу? Себе не бачу. У мене величезне було би таке прохання, щоб наші політики побачили Україну врешті-решт, а там не себе от в тому папірці. Ну, тому що то така справа. Ну, нам треба рятувати країну і запобігти тому, щоб, боронь Боже, Росія не захопила і то все. Ми маємо всі, як знаєте, щоб то не було війна тих людей, які воюють, і ще волонтерів, які тягають. А це має бути війна всіх громадян України, а не трошки змучених, які от вони змучені, вони не дотичні. То десь там війна за 1000 кілометрів, за 900, 800, за 300 кілометрів. А це має бути війна кожного з нас. І треба казати дякую всім військовим, кого бачите, а не знімати відосики, що знов, певно, ТЦК приїхала, а то не ТЦК, то просто військові на військовій машині їде. І ви зрозумієте, і от такі деякі там дуже молоді люди, вони не усвідомлюють, що вони роблять тими відосиками. Тому що величезна дяка нашим військовим, тому які зараз в страшенну спеку з проблемами доставки води питної на сам передок, тому що треба і пішки той літр, 2-5 літрів води пронести 5-8 кілометрів пішки. Я пам'ятаю, коли мій син розповідав, коли 200 метрів дівчата на їхню позицію 8 годин повзли, щоб воду принести. І потім він мені казав: ти, тато, розумієш, каже, дівчата принесли воду, і мені ще дісталося 2 цукерки. То було 2 цукерки, ціла їжа за 3 дні. Так що, ви знаєте, величезна дяка всім і до землі уклін, всім тим, які зараз зі зброєю в руках боронять нашу країну.
Пане Геннадію, насправді дуже правильні і зворушливі речі ви зараз розповідаєте в нашому ефірі. І так, дякую вам за це. І зараз на завершення нашого ефіру я хочу поговорити ще про міністра оборони Великої Британії Джон Хілі, звуть цю людину. І от в ефірі радіостанції BBC Радіо він заявив, що британська влада не виключає використання переданої Україні зброї для завдання ударів у глиб російської території. Виходить, що досі союзникам важливо, аби вони не були причетні до здійснення конкретного удару, тобто на загал даємо дозвіл, причому цей дозвіл якось висить у повітрі, тому що офіційної ми такої відмашки досі не отримали. Чи можливо технічно віддати ЗСУ авіаційну зброю і на цьому все? Або іноземні спеціалісти все одно потрібні на якомусь етапі?
Ну, ви розумієте, ну, в цьому житті можна обдурити тільки сам себе. Ну, насправді, ну, ми ж не будемо самі себе обдурювати. Фахівці завжди потрібні, вони і консультують і по телефону, по інтернету. Хтось може під'їхати, казати, от тут от та гаєчку відкрутіть, а цю гаєчку не чіпайте, а тут тиск провірте, а тут дротик провірте, чи є контакт. Да? Ну, я ж, ну, так, плюс-мінус говорю.
ясно, що українські фахівці досить високий рівень їх, але ну, в них стає ще вищий рівень, коли вони вчаться. І коли вони вчаться, то супер. У мене є приклад моєї жінки, коліжанка, її син зараз там, ну, поїхав ще піднімати свій військовий рівень, і він перший день був такий незадоволений через те, що ну якби ніхто там ну до нього так відноситься, він офіцер, тільки відразу з окопів на навчання. Але на другий день, коли дізналися, хто він і що він, то він тепер каже: я так найкращий в світі, навіть в тій країні, що є, тому що біля мене купа військових, і просто вони як губка поглинають досвід, який є у цієї людини, офіцера з великої літери, тому що воює як має бути. І це є така, знаєте, унікальна річ. Ми від них беремо знання для людей, які вчать людей, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, в Британії, в Європі вчать наших. А ми в свою чергу ділимось з нашими союзниками тими знаннями, які отримали під час бойових дій, з тим.
Унікального досвіду, унікальним досвідом ми можемо поділитися, дійсно.
І, між іншим, тактика і стратегія теж використання, тому що у нас є, от як завжди кажу, шлях має бути для молодих офіцерів, а ті товариші полковники і подполковники, вони вже задрали робити, перетворювати українське військо в радянський взірець паперової армії. Тому що в них, я ще раз повторюся, і називається «Покритикуйте, віддайте мені відповідь на мої конкретні претензії». Журнал перевірки ведення журналів ви впровадили? Чи коли буде електронний колапс, то ваші журнали допоможуть, що в нас є журнал перевірки зарядки бортових акумуляторів?
Угу. Ну, зрозуміло, паперова армія зараз не працює, не має працювати, отак скажу. Пане Геннадію, даруйте, перебила вас. Дуже вам дякую за коментарі сьогодні і завжди. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів і власників літаків АОПА «Україна» і український авіатор, говорив зі мною. Друзі, прощаюся з вами на сьогодні. Завтра обов'язково почуємося. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.